Бюстгальтер GAIA напівпоролон має досить глибоку чашечку, дуже зручний, зверху е, добре закриває груди, м'яка, еластична і приємна на дотик мікрофібра, вона плавно переходить до бретелек. В поясі тут немає е, бокової кісточки, пояс добре тримається за рахунок дуже якісного полотна. Е, в великих розмірах три ряди гачків. Всередині чашечки натуральна бавовняна тканина, чашка глибока і зручна для жінок з великими грудьми, і також у GAIA повномірний об'єм і дуже-дуже зручний. На дотик, ем, приємна на дотик шовковиста мікрофібра, начебто така, як в рубчик.
В інтернет-магазині bilizna крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.